У Зимній Воді є одна особлива хатинка – зелена, скромна, але з великою душею. Ця зелена хатинка у Зимній Воді має особливу тишу. Вона стоїть собі скромно, збудована ще в 1937 році як частина серії типових будинків, які зводив польський забудовник. Продавали її як готові оселі. Родина пані Ірини стала третіми власниками цього дому. Вона народилася тут у 1947 році. Її батько – священник, а мама походила з роду Величковських, знаних священників, в яких ця місія передавалася із покоління в покоління. Ця хатинка бачила багато. У важкі часи тут таємно хрестили дітей, давали шлюб, правили служби, тихо, з молитвою, у вірі. Ірина Коломиєць згадує тата так. Тата ніде не хотіли прописати. Тато казав, що він вселенна людина. Їздив, відправляв, допомагав священикам. Нас одразу виселили з хати після псевдособору. Ми орендували кімнату в сільській хаті. Це були важкі часи. Після арешту тата нам люди допомагали. Якось односелець пан Федьо зайшов до хати, побачив, що у нас нічого нема їсти, привів нам козу із сіном, щоб ми вижили. Людська взаємодопомога, щирість були тоді в стосунках. Підпільні священики вважали, що роки в ув'язненні без служби – то втрачені роки життя. Вони надолужували на волі. Вони ніколи не брали вихідних від служби. Отці відправляли по хатах, на могилах, біля святих джерел. Люди про це знали, бо довіряли один одному і передавали. Були й такі, які могли зрадити. На кожній вулиці жив такий чоловік, який здавав. Так, це було ризиковано, але ні від кого не чула, хто був у підпіллі, що він шкодує про те, що пройшов непростий шлях у житті, бо залишився чесним перед собою, розповідає Ірина Коломиєць. Ще один зі спогадів пані Ірини про батька. Мені запам'яталося, як батько, коли повернувся з заслання, хворий вже був. Сидів під яблунею вечорами і тихенько курив, мовчки, довго-довго. Він тоді багато мовчав. Згодом пані Ірина вийшла заміж і переїхала до Рудного. У хаті доживала свої дні її мама. А сама Ірина завжди доглядала дім, скільки сил мала. Але час бере своє. Підлога просіла, дерево постаріло, а віконні рами зовні давно не мальовані. Та всередині ще подвійні вікна зі старовинним механізмом відкривання. Вони, як очі дому, що пам'ятають усе.
Подвір'я як окремий світ. Там відчувається спокій, і перше, що пані Ірина запитала при зустрічі з новими власниками: «Як вам? Що ви відчули, коли зайшли?» За день до остаточного продажу вона прийшла попрощатись, помолилась, закрила фіртку і пішла. «Настав час», – сказала. Із цінного в хаті лишилася батькова валізка, священницька. Пані Ірина передала її в музей священицтва УКУ, а новим господарям дістались радянські меблі. «Диван лишаю, він ще зовсім новий», – з усмішкою сказала вона. Пані Ірина начитана, мудра жінка. У свої 76 років вона водить авто, жартує і говорить глибокі речі просто і щиро. Ця хатинка не просто дім, це пам'ять, тиша і віра, яка жила навіть тоді, коли все навколо було проти.